Усім привіт! Сьогодні такий маленький міні-влог. От, як ви зрозуміли, ми на прогулянці. От, ми тут на такій качельці сидимо. У нас тут просто під ногами море листя. Ось, ну, зараз ми його не збираємо, зробимо якісь <laughs> гарні е, фотографії. Я вже насправді декілька фотографій зробила, от, але хочу зробити ще декілька. Я Адельку вдягла так дуже тепло, зі до речі, у нас така нова дуже прикольна шапка. <laughs> От. У неї тут просто купа листочки нападала. Погляньте просто, яка краса. Осінь, осінь. Ми тут зараз сидимо, зараз будемо робити якісь гарні фотографії. Хочу позбирати багато листя. Я зараз, щоб позбирати листя, піду там трошки далі десь. У мене шнурок розв'язався, зараз потрібно зв'язати шнурка. Ось зараз я піду і знайду дуже багато гарного, просто не то, що гарного, а просто офігенного листя. От, Адельку я там поки що оставила, вона посидить, в принципі, вона не буде нікуди там лізти. Просто тут кого-небудь листя не збираю, мені, в принципі, немає різниці, яке воно буде, головне, щоб просто було. Тому що, в принципі, все листя дуже гарне. От. І мені, в принципі, немає різниці. <laughs> Ось бачите, скільки листя вже загребла просто за одну секунду. Трохи, насправді, вітер, але це мені сильно, в принципі, не зашкоджує. Просто погляньте, скільки листя. Адель, що будемо зараз знімати, е, фотографуватися, да? Просто накидаю це все листячко. Так от розкидаю. Боже, гляньте, яка краса. У мене просто <laughs> немає слів, як гарно. Зараз ще трішки цього листя візьму небагато. Це також можна, в принципі, накидати отут так. Такі маленькі крошки. Тут ще багато листя. Його я зроблю для дещо іншого. Зараз ви побачите. Так, ну що ж, це листя я зараз буду підгот... підкидати. <laughs> Дивіться. Просто буде дуже гарно. <laughs> Ну да, просто офігенно. Але фотографію таку можна зробити. Тільки потрібно саме підібрати той момент, коли воно іменно отак от опускається. Тому зараз так і зроблю. Ну, я сфотографувала пару фотографій, але не знаю, чи вийшло прям дуже гарно. Зараз ми малишкою вже, скоріше всього, трошки походимо, поприбираємо це все листя, так от позмітаємо. Тільки акуратно позмітаємо, щоб зараз воно десь в зайве місце не по це. Позмітаю це все листя, щоб було тут на лавочці чисто, правда, Адалюсь? А ну, стань під тобою ще трошки листячко, позмітаємо все листячко. Ми ж культурні люди, пофотографувалися і зметемо це все. Я вам щось тут так знімаю дивно, ну але... О, все, лавочка чиста.
Що, Адель, будемо топати? Будемо топати, скажи, бусінка. Давай зараз підемо до лисічка, там трохи потопаємо, да? Тут багато лисічка, я вирішила тут з Аделькою потопати, тут так гарно, давай ручку і топ. Топ. <laughs> Але краще, можливо, візьму тебе на ручки, ми тут трошки походимо, да? А ну йди до мене на ручки. Опа. Взяла я її собі на ручечки. От. У мене тут крошку, дочку, крошку. Кого ж такі щічки червоні? Кого ж такі щічки червоні, Аделюсь? А ну сідай на лавочку. Покажи, які в тебе. Чого ти розляглася на лавочці? Покажи, які в тебе вже щічки червоні. Вже червоні в тебе щічки, да, моя бусинка? Будемо вже скоро вертатись додому, тому, мабуть, я вам буду казати всім па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це було таке коротке відео просто з нашої прогулянки, як ми тут прогулюємось, тому па-па. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До речі, сьогодні Хеллоуін. Мені дуже цікаво, хто святкує, хто ні. Ну, наприклад, я цього не прямо святкую, але зняти тематичне відео ввечері я, звичайно, що не забуду.